Цейво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Сьогодні я знімаю другу частину відео по всім добре відомій грі «Острів». Там у нас буде махач жорсткий за ресурси. Ну як махач, так, махаченька. Але перш ніж приступити до основної частини, хочу вам повідомити, що я слухаю і чую свою аудиторію. Да, <laughs> виявляється, в мене є аудиторія. Так що униле постне гамно, яке ви бачите перед собою, зараз робить отак. Ну, я думаю, так значно краще і веселіше. Так от, сьогоднішнє відео, воно у нас про те, чим відрізняються будівлі з великим обійстям від будівель з малим, і наскільки це дає велику кількість приросту ресурсів, ну, а саме городини. Тобто такого, що люди будуть хавати, радуватися житті і думати: боже, Ілюша — це просто самий лучший керівник нашого поселення за всю історію його існування. Приступимо. По традиції починаємо з того, що знаходимо місце для табірного осередку. Ми вже з картою знайомі, тому можна отут біля води. Поряд у нас є пісочок, ми це теж уже знаємо. Копальня. Ну і потім біля неї ж ми поставимо і глинище. Після глинища далі ми по стандарту ставимо нашу лісопильню, біля неї ставимо ковальню, біля неї ставимо теслярню. І, як потрібно нам, як ми вже добре знаємо, наші вуглярки. Кількість, як у мене, як завжди, як я люблю, 10. Але нам необхідно все це робити для чого? Для того, щоб забезпечити поселення, в принципі, всім необхідним для повноцінного, нормального, правильного функціонування. Тепер будуємо будинки. Знову ж таки, з обійстям, але ми декілька будинків, а конкретно 4, робимо з максимально великим двором, щоб отримувати з них найбільшу кількість ресурсів. Ну, під ресурсами мається на увазі там кабачки, гарбузи, цибуля, часник, буряк, морква. Ну, от все, що ми любимо, все, що ми знаємо і цінуємо. Поряд ми виставляємо декілька будинків з обійстями поменше. Навіщо нам це треба? А нам це треба для того, щоб побачити різницю в кількості ресурсів, які ми в результаті отримуємо. Ну, як показує моя практика, ну і ви самі це потім побачите, що різниця, ну, прям відчутна, прям так нормальково відчутна. От, але всьому свій час, тому можете подивитися, як Ілюша далі занудствує і розказує всякі казочки. Ну, це ж теж треба, в принципі.
А ще не звертайте уваги, що воно в мене так косо криво аби живо, ви ж повинні розуміти, що я не сильно заморачуюся, тому що це не ідеальне поселення, це репрезентативне, яке показує, що, куди і як. Ну, комора, звичайно ж, комора для чого? Для того, щоб ми могли скуповувати ресурси. От, торгові палатки. От уявіть собі, у 18 столітті вже існували бариги. Ха, от що може бути. Отак. Дуже довго і дуже нудно у нас все це будується, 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 дуже весело і прикольно, і цікаво за цим спостерігати. Саме тому більшу частину всього було вирізано. От, але ви про це не знаєте. Ну, вірніше, як уже знаєте, але зробите вигляд, що цього не було. І, до речі, цікавий момент. В порівнянні з попереднім відео, там, де перших три будинки були заселені і вже навіть засіялися певними ресурсами, на диво, в цьому варіанті також три будівлі були збудовані до початку червня, тому тут так само з ресурсами все ок, і вони вже засіялися певною городиною, навіть мед є, ну і куча всяких ніштяків, які нам потім будуть, ну, максимально корисні, скажімо так. Наступний цікавий момент, такий чисто з моїх власних спостережень. Якщо в першому відео ми закінчили дев'ятий будинок десь ну, наприкінці вересня, то тут у нас історія трішечки не така. Тут у нас на будівництво 9 будинків зайняло трохи більше часу, аж до середини, ну практично кінця жовтня. Чому? Тому що тут трошечки довше логістичне плече, ну і насправді будівництво цих більших садиб, перших чотирьох, воно насправді віднімає трошки більше часу, а потім уже переміщення ресурсів на будівництво наступних будинків, воно також займає більшу кількість часу саме на переміщення ресурсів. Суттєво це ні на що не впливає, тому що все одно всі наші 9 сімей заселені, але чисто цікавий факт для порівняння, скажімо так. Будуємо комору, виставляємо ресурси, які ми будемо закуповувати у населення, клацаємо магічні кнопочки, все у нас хорошо, все у нас прикольно, ну і потихеньку у нас зараз ресурси почнуть накопичуватися. Вон горох уже пішов повним ходом. Ну, на легких подкрадулях до нас, власне, вже підібралася зима. Ми будуємо ще один будинок, будуємо покрівельню, ну і купу всякого різного, що нам ще потрібно. Але основна наша ціль заключається не в цьому, наша ціль заключається в тому, щоб порівняти, скільки ресурсів нам дає малий будинок, ну, мається на увазі мале обійстя, і скільки дає велике обійстя.
Також важливо нам буде будувати торгівельний склад, тому що, ну, велика кількість ресурсів, яку ми зможемо самі продавати, тобто відправляти на експорт, а також імпортувати інші там корисні ніштяки. Ну, тому, в принципі, бажано б максимально швидко після будівництва основної кількості споруд задуматися стосовно торговельного складу. Потихеньку, помаленьку ми пережили зиму, ми пережили літо, настав жовтень місяць, ну і, в принципі, час подивитися, що у нас є. Дивимося, меду неміряно. Часнику неміряно. Буряк, цибуля, огірки, хрін теж практично неміряно. За сушню взагалі мовчу. Кабачків неміряно. І прошу звернути увагу, це якраз перші 4 будинки з великими садибами. Якщо говорити про наступні, ну там прям самі бачите, що кількість ресурсів, ну, прям значно менша. Достатньо для власних потреб, але для того, щоб активно продавати на ринку, ну, цього буде малувато. Тому, в принципі, цього абсолютно достатньо для розуміння того, що побудова там певної кількості великих отаких от садиб з великим городом, вона має сенс для того, щоб забезпечити все майбутнє населення достатньою кількістю продуктів. На перший погляд може здатися, що різниця вона не така, щоб дуже й велика, але ось о. Це є просто інше в мене поселення, якому там уже декілька десятків років, і там цифри, ну, прям суттєво відрізняються, що свідчить про що? Правильно, а про те, що Ілюшина теорія. Це вже не теорія, це доконаний факт. Тому що? Тому дякую вам всім за увагу. Ставте лайки, робіть репости, цитуйте, пишіть багацько коментарів, ми таке любимо. Там тиць, звездиць, ну ви поняли, все так, як любить YouTube. Ну і наостанок, дякую вам всім за увагу. Слава Україні!